Доброго дня, пані та панове. В залі засідань Центральної виборчої комісії присутні 12 членів комісії, кворум наявний, троє наших колег відсутні з поважних причин. Я оголошую відкритим наше сьогоднішнє засідання. Колеги, вам пропонується порядок денний сьогоднішнього засідання, до якого пропонується включити одне питання, саме питання про порядок контролю виборчих фондів на виборах президента України. Чи є зауваження, пропозиції до запропонованого проекту порядку денного? Немає, тому я ставлю на голосування проект порядку денного. Хто за його затвердження, прошу проголосувати. 12 за, одноголосно, порядок денний затверджений. І можемо переходити до розгляду нашого першого єдиного питання. Це питання про порядок контролю виборчих фондів на виборах президента України. І доповідає це питання член комісії Євстігнєєв Андрій Сергійович. Прошу.
Дякую. Шановні колеги, ну, нагадаю вам, що Національним агентством запобігання корупції здійснюються заходи щодо підготовки до використання електронної системи, яка б дозволяла здійснювати контроль за використанням коштів виборчих фондів, у зв'язку з чим нами підготовлено і вже неодноразово обговорювалось на нарадах проект порядку контролю виборчих фондів на виборах президента України. З метою насамперед забезпечення продовження розробки відповідного програмного забезпечення Національним агентством запобігання корупції, приймаючи до уваги те, що такий порядок відповідно до положень Виборчого кодексу затверджується спільним актом Національного банку України і ЦВК, а також враховуючи, що Національний банк України в особі своїх уповноважених органів прийняв рішення щодо прийняття цього акту, пропонується затвердити порядок контролю виборчих фондів на виборах президента України, який є додатком до проекту постанови. У випадку прийняття визначити, що постанова набирає чинності з 1 липня 2024 року. Її копію пропонується надіслати Національному банку та Національному агентству з питань запобігання корупції, а також у випадку прийняття оприлюднити на офіційному вебсайті Центральної виборчої комісії та розмістити на сторінці офіційного інтернет-представництва Національного банку України, що буде зроблено вже, власне кажучи, Національним банком як другим із двох органів, які приймають зазначений порядок своїм спільним рішенням. Дякую.
Дякую. Шановні колеги, чи є запитання до доповідача? Відсутні запитання. Чи є бажаючі взяти участь в обговоренні цього питання? Також відсутні, тому завершуємо обговорення. Я ставлю на голосування проект постанови з першого питання порядку денного. Хто за, прошу голосувати.
12 за, одноголосно рішення прийнято. Дякую, колеги. На цьому ми вичерпали порядок денний нашого сьогоднішнього засідання. Дякую Андрію Сергійовичу за підготовку питання порядку денного, працівникам секретаріату за участь в підготовці питання. Засідання комісії на цьому оголошую закритим. Наступне засідання буде проведено в разі необхідності.